Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Гучний провал України в Лізі конференцій. Полісся програє середняку чемпіонату Андорри. Олександрію розкатують брати росіян, сербський партизан. Бешикташ отримає технічну поразку за матч проти Шахтаря. Арда Туран здивував усю Туреччину. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо випуск, на жаль, з ганьби українського футболу, а саме з футбольного клубу «Полісся Житомир», який умудрилося програти свій матч Ліги конференції середняку андорського футболу Сант-Коломі на очах свого президента Геннадія Буткевича. Цей поєдинок став дебютним для Руслана Ротаня біля керма вовків. Перший тайм був досить рівним, навіть не відчувалася різниця команд у класі. Хоча, нагадаємо, що один лише єдиний Гуцуляк дорожче, ніж увесь склад Санта-Коломи. До речі, саме завдяки Олексію Полісся вийшло вперед в цій зустрічі. Ефектна комбінація за участю Гайдучика та Андрієвського завершилася виходом віч-на-віч з голкіпером Гуцуляка, який спокійно розібрався в епізоді всередині тайму. Вовкам би надалі розвинути успіх, але гості заграли активніше та одразу відігралися. Хадрой не впорався з навісом у штрафний майданчик, і м'яч відскочив до Ремолінса, який розстріляв ворота житомирської команди. А незабаром лише чудова реакція Кудрика завадила Родрігесу відправити м'яч під поперечину. Втім, перед перервою головного болю тренерському штабу Руслана Ротаня додав класний удар Креспо, яким гравець Санта Колому відправив м'яч у дев'ятку. У Полісся був цілий тайм, щоб виправити ситуацію, але замість цього ми побачили беззубу гру команди Ротаня. У підсумку зграя зазнала сенсаційної поразки з рахунком один два і за тиждень намагатиметься виправити ситуацію в гостьовому поєдинку. Ось що після матчу заявив тренер Полісся Руслан Петрович Ротань. Цитуємо українського тренера. Журналісти кажуть, що це прохідний суперник. Я з цим згоден, але ми повинні поважати будь-якого суперника. Сант-Колома – це непогана команда. Все ж таки чемпіон Андорри. Команда, яка добре працює з м'ячем, всі гравці, які грають в цій команді, гравці, які закінчували класні іспанські академії. Я думаю, що ми сьогодні самі побачили, з ким ми грали. Але в першу чергу я беру результат на себе. Хлопцям без сумніву завадило хвилювання, але в нас ще є одна гра, в якій ми можемо все змінити. Після цього матчу команда має стати дорослішою і досвідченішою, більше ніякого хвилювання не має бути взагалі. Цей поєдинок великий досвід для нас, заявив Руслан Ротань. На жаль, ефір змушує обмежуватися лише цензурною лексикою, що дуже важко в цій ситуації. Наш український футбол докотився вже до такого рівня, що нас катають представники Андорри.
Гірше вже не може бути, мабуть, тільки Сан-Марино. Це ж як треба не поважати вболівальників, президента клубу та й взагалі самих себе, щоб опуститися на таке дно і програти третій команді Андорри. І тут навіть не треба шукати жодних відмазок про те, що там багато іспанців. Це все неважливо. Ця команда навіть в Андорі не найкраща. Незрозуміло, про що каже Ротань, вона навіть не чемпіон своєї лізі, а по факту без особливих труднощів розкатала мільйонне піжонне Полісся. Гравців, які отримують мільйонні бонуси та премії від власника клубу Геннадія Буткевича. У нас в українському футболі було багато болючих поразок. Фіни, грузини, словенці, казахи, хто тільки останнім часом нас не обігрував. Наші всі середняки по типу Колосу, Олександрії, Ворскли та інших – це повне дно, яке за останні десять років після падіння олігархічного футболу не пройшло жодного суперника. Але щоб програти команді з Андорри, це повна жесть. Вибачте, але такий футбол нам точно не потрібен. Якщо в другому матчі Полісся не зумів виправити ситуацію, то найдоцільніше буде розігнати цю команду та усіх гравців разом з тренерським штабом і менеджерами. Краще вже не грати взагалі в Єврокубках, як Дніпро один рік тому, ніж так ганьбитися. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою стосовно Полісся, то поставте лайк цьому відео. Ще один представник України в Лізі конференцій також зазнав поразки і, скоріш за всього, вилетить у другому раунді. Олександрія, від якої ніхто нічого гарного й не очікував, поступила сербському партизану, братам росіян. Однак, з огляду на перші хвилини гри складалось таке враження, що український колектив ніби нічого не втратив цього міжсезоння, а навпаки додав у агресивності. Олександрійцям дуже легко вдавалося розкривати захист суперників будь-якими передачами, але забивати ніяк не виходило. А потім на чотирнадцятій хвилині поліграфи пропустили контратаку. Забив Косіч. Серби повели в рахунку. Олександрія продовжила нагнітати в штрафній сербів, але забити не давалося ні Безері, ні Царі. Купа моментів, але нуль голів. Зате брати росіяни з реалізацією проблем не мали. Та у другому таймі Угрушич зробив рахунок два нуль. Далі олександрійці посипалися і ледь не пропустили ще кілька м'ячів. У підсумку нуль два. Поразка противному партизану. Від Олександрії дійсно ніхто нічого не очікував, але мене трохи дивує, коли в коментарях люди хвалять Олександрію за цей матч. Та навпаки, треба максимально критикувати цих піжонів футболістів, які не вміють реалізовувати свої моменти. Хто їм доктор, що слабкий партизан краще б'є по воротам, ніж наш віце-чемпіон, в якому стані він не був. Тим паче півскладу Олександрії з минулого сезону залишилося. Атака виглядала досить потужно. Цара, Безерра, Ковалець, але на ділі ми фактично не маємо жодних шансів на прохід далі після першого матчу. Партизан точно не виглядав командою, яку не можна проходити. Серби були ще слабкішими, ніж рік тому, коли проти них грало Динамо. Але чомусь гравці Олександрії не зуміли налаштуватися на цей матч так, як це зробили кияни рік тому.
Так, можна сказати, що поразка гідна, але кому необхідна ця гідність, коли ми отримаємо знову мінус один клуб на початку Єврокубків? І окрема подяка керівництву клубу, яке продало всю команду і нікого не купило. Навіщо олександрійці взагалі виходили в Єврокубки, незрозуміло. Чергова ганьба українського футболу. А тепер перейдемо до приємного. Донецький Шахтар в черговий раз врятував Україну від повного провалу в цей четвер. Схоже, саме гірники будуть локомотивом набору балів України в цьому сезоні в Єврокубках. Шахтар у матчі другого раунду Ліги Європи приймав турецький Бешикташ. Старт гри неприємно здивував Бешикташ, так затиснув підопічних Турана, що вони просто грали на відбій, а в атаці виконували закидання вперед, які часто були безадресними. Але потім Шахтар виправився. Алісон йшов справа наліво по лінії штрафного, обігруючи опонентів, а потім пробив так, що рикошетом від захисника м'яч опинився не там, куди стрибнув Гюнок. нуль один Шахтар повів рахунку. Далі турки почали панікувати та впадати у відчай. Шахтар почав катати Бешикташ. Алісон вирішив їх просто добити. Вивірена подача бразильця справа знайшла Егіналдо, який підтвердив вибір Турана та показав, котре що невисокий зріст не є перешкодою, щоб забивати головою. Шок турків продовжився. Проте Темі Абрахам зумів реалізувати пенальті. Він зумів скоротити рахунок, холоднокровно реалізувавши одинадцятиметровий, який на рівному місці привіз собі Конопля, розмахуючи руками, в які влучив м'яч. Другий тайм почався ідентично першому. Наставник Орлів Сульшер знайшов потрібні слова. Проте Дмитро Різник був сама майстерність та холоднокровність, не раз рятуючи партнерів. А тут ще й Алісон записав чергову гольову дію, викотивши м'яч на порожні ворота Кевіну. І далі здалося, що українці спокійно доведуть матч до перемоги впевненими діями у захисті. Проте наприкінці поєдинку довелося похвилюватися. Жоао Маріо сам розігнав атаку та сам завершив її при повній бездіяльності захисту донецької команди. Окрилені турецькі футболісти побігли зрівнювати рахунок, а їх фани не вигадали кращого способу підтримки, як закидати Різника різними предметами. За це, до речі, цілком ймовірно, Бешикташу тепер загрожують великі санкції, враховуючи, що на поле летіли острі предмети. То на місці гірників, якби гра завершилася на їх користь, можна було подавати протест на технічну поразку за дії турків. Але Шахтар вирішив покарати Бешикташ на футбольному полі. Це зробив Кевін, якому Бондаренко асистував. Бразилець на дев'яносто п'ятій хвилині пробив точно ударом у праву дев'ятку, оформивши дубль. Підсумковий рахунок два чотири на користь Шахтаря. За тиждень буде гарячий матч, проте перевага у першій грі суттєво підвищує шанси Шахтаря на прохід в третій кваліфай раунд. Браво, гірники! Друзі, якщо вам теж сподобалася гра Шахтаря в цьому матчі, то поставте лайк цьому відео.
Цікаво, що після матчу в Бешикташі, незважаючи на поразку, заявили, що розмажуть Шахтар у матчі відповіді. Головний тренер Бешикташа Оле Гуннар Сульшер заявив, що наступному матчі відповіді Бешикташ заб'є перший та виграє поєдинок і вийде в наступний раунд. Форвард Бешикташа Темі Абрахам взагалі не їхав на гравців Шахтаря. Ось що він сказав, цитуємо форварда. Після матчу Шахтар святкував так, ніби раунд закінчився. Я бачив і пережив багато різних сценаріїв у футболі. Це ще не кінець. Ми запам'ятаємо це. Згадуючи їхнє святкування після матчу, побачимо, що буде наступного тижня. Ми знищимо Шахтар, сказав Темі Абрахам. Відзначимо, що у відповідь на висловлювання Абрахама півзахисник Шахтаря Георгій Судаков заявив йому наступне: Don't push the horses. Друзі, ваші думки з приводу матчів українських команд в Єврокубках пишіть нижче в коментарях. А у нас на цьому все. Дякуємо за ефір. Поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.